Вас вітає Renault Житомир. Абсолютно новий Captur поєднує у собі стильний дизайн та ефективну аеродинаміку. Завдяки ряду стильних та продуманих рішень Captur виглядає витончено та динамічно. Компактний кросовер пропонує досвід водіння, що підлаштовується під ваші бажання. Персоналізуйте налаштування керування завдяки покращеній технології системи MULTI-SENSE. У серці Renault Captur новий, сучасний, потужний та економічний бензиновий двигун на сто п'ятдесят п'ять кінських сил із турбонаддувом. Автоматична коробка передач із подвійним зчепленням – це революційна технологія, яка пропонує комфорт автоматичної трансмісії і швидкість реакції механічної коробки передач. десять кольорів кузова та чотири кольори даху дають найбільшу кількість колірних комбінацій у класі. Спеціальна програма кредитування, яка передбачає знижку на автомобіль у сімдесят тисяч гривень та знижену відсоткову ставку на перший рік кредитування, робить автомобіль ще більш доступним. Ваш Рено Житомир.